В Японії існує пенсійна система. Це система, за якою люди отримують регулярні та безперервні виплати, коли вони досягають певного віку або коли вони мають інвалідність внаслідок хвороби чи травми, сплачуючи щомісячні страхові внески. Особи, які проживають в Японії та досягли певного віку, повинні приєднатись до цієї системи незалежно від їх національності. Пенсійна система включає національну пенсію та пенсійне страхування працівників. Незалежно від таких факторів, як робота людини, компанія, в якій вона працює, і її вік, вони можуть зареєструватись в одному або в двох. Тут ми окремо пояснимо національна пенсія та пенсійне страхування працівників. Усі жителі Японії у віці від 20 до 59 років повинні зареєструватись в національній пенсійній системі. Незважаючи на таку назву, іноземні особи, які відповідають певним умовам, таким як період проживання понад 3 місяці, також зобов'язані зареєструватись в національній пенсійній системі. Учасники національної пенсії поділяються на три категорії. Майте на увазі, що способи реєстрації та сплати премій відрізняються залежно від категорії учасника. Страхувальник першої категорії. До цієї категорії входять люди, які не пов'язані з компанією, особи з обмеженим робочим часом, які не належать до другої категорії, і особи, які не працюють. Зараховані особи першої категорії зараховуються лише до національної пенсії. Процедура зарахування проводиться в муніципалітеті за місцем проживання. Страхові внески можна сплачувати за допомогою платіжної квитанції. Це повідомлення про оплату внесків національного пенсійного страхування, надісланої Пенсійною службою Японії, через фінансові установи, поштові відділення, магазини тощо. Сплата страхових внесків є обов'язковою. Несплата може призвести до арешту майна, тому переконайтеся, що платежі здійснюються правильно. Особи, яким важко сплачувати премії через низький дохід або з інших причин, можуть бути звільнені від сплати за спеціальною процедурою. Ті, хто цього потребує, повинні проконсультуватись з муніципальним або пенсійним управлінням. Застрахований другої категорії. Застраховані особи категорії 2 працюють у компанії та відповідають таким умовам, як робота 20 або більше годин на тиждень. Зараховані особи категорії 2 реєструються як у національному пенсійному, так і в пенсійному страхуванні працівників. Процедуру зарахування проводить компанія. Зарахованим особам категорії 2 не потрібно сплачувати національні пенсійні внески, якщо вони сплачують внески пенсійного страхування працівників.
Застрахований третьої категорії. Застраховані особи категорії 3 – це подружжя, які проживають у Японії, які фінансово підтримуються застрахованими особами категорії 2. Застраховані особи третьої категорії зараховуються лише до національної пенсії. Процедура зарахування проводиться через компанію, де працює дружина або чоловік. Застраховані особи категорії 3 не зобов'язані сплачувати національні пенсійні внески. Кожній особі, яка реєструється в пенсійній системі, присвоюється унікальний базовий пенсійний номер. Під час реєстрації в пенсійній системі ви отримаєте повідомлення про номер базової пенсії. Крім того, на ньому вказано ваш базовий пенсійний номер. Повідомлення про базовий пенсійний номер потрібне, зокрема під час отримання пенсійних виплат. Якщо він втрачений, ви можете подати запит на заміну в місцевому міському, районному чи міському відділі або у пенсійному відділенні. Абонементи National Pension мають право на різні види пенсій, зокрема, базова пенсія за віком. Особи, які сплачували внеском протягом 10 або більше років, включаючи періоди, коли внески не вимагалися, вони можуть отримати основну пенсію за віком, починаючи з 65 років. Сума пенсії, яку ви можете отримати, залежить від таких факторів, як період сплати внесків. Основна пенсія по інвалідності. Абоненти національної пенсії, які мають інвалідність внаслідок хвороби або травми, мають право на отримання цієї пенсії. Ця пільга не обмежується тільки пенсіонерами. Розмір пенсії, яку ви можете отримати, визначається ступенем тяжкості інвалідності. Крім того, є випадки, коли сім'я абонента національної пенсії може отримати пенсію у разі смерті абонента. Щоб отримати детальнішу інформацію про національну пенсію, будь ласка, зверніться до місцевого, міського, районного чи міського офісу чи пенсійного відділу. Пенсійне страхування соціального забезпечення призначене для осіб, які працюють у компанії, які відповідають таким умовам: робота щонайменше 20 годин на тиждень і віком до 69 років. Процедуру зарахування проводить компанія. Страховий внесок розподіляється порівну між абонентом і компанією. Частку страхового внеску абонента компанія утримує із заробітної плати, тому особливої процедури немає.
Абоненти соціального пенсійного страхування можуть отримати різні види пенсій, зокрема, базова пенсія за віком. Особи, які раніше були зареєстровані в системі пенсійного страхування працівників, і загальна тривалість періодів сплати страхових внесків і звільнення від сплати страхових внесків становить 10 і більше років, можуть отримувати пенсію за віком працівників, починаючи з 65 років. Сума пенсії, яку ви можете отримати, визначається такими факторами, як період сплати внесків і сплачена сума. Основна пенсія по інвалідності. Підписники соціального пенсійного страхування, які мають інвалідність внаслідок хвороби або травми, мають право на отримання цієї пенсії. Ця пільга не обмежується пенсіонерами. Розмір пенсії, яку ви можете отримати, визначається ступенем тяжкості інвалідності. Крім того, є випадки, коли сім'я абонента соціального пенсійного страхування може отримати пенсію у разі смерті абонента. Для отримання детальної інформації про соціальне пенсійне страхування, будь ласка, зверніться до місцевого міського, районного чи міського офісу чи пенсійного відділу. Іноземці, які сплатили пенсійні внески та завершують свою діяльність у Японії, щоб покинути країну, можуть вимагати одноразової виплати при вилученні. Щоб мати право на отримання одноразової виплати, ви повинні відповідати таким умовам, як загальний період внесків менше 10 років, вносити внески щонайменше 6 місяців і подати заяву протягом 2 років після того, як залишили свою адресу в Японії. Щоб подати заявку на отримання одноразової виплати, будь ласка, надішліть форму заявки поштою до Пенсійної служби Японії. Якщо ви отримуєте одноразову виплату на зняття коштів, усі записи про вашу участь у національній пенсійній системі або пенсійному страхуванні соціального забезпечення під час вашого перебування в Японії буде стерто. Ретельно подумайте, чи отримати одноразову виплату при знятті коштів, чи зачекати, поки ви досягнете відповідного віку для отримання пенсії в Японії. Щоб отримати детальнішу інформацію про одноразову виплату, зверніться до Пенсійної служби Японії. Пенсійна система є системою підтримки суспільства, щоб підготуватись до непередбачуваного майбутнього. Перевірте, яка пенсія стосується вас, і завершіть процедури.